Чума, сказ, сибірка та лептоспіроз – одні із небезпечних інфекцій, які можуть передаватися від тварин до людини. Такі хвороби називають зоонозами. За словами ветеринара Юрія Чорного, вони поширюються через контакт з тваринами, місцями їх утримання, інвентарем або через недотримання правил гігієни. Ми поцікавилися у перехожих на вулицях Тернополя, чи знають вони, як виникають ці захворювання та які симптоми можуть їх супроводжувати.
Мені здається, лихоманить дуже довго, висока температура, і це не має ознаки звичайного ОРВІ. Ну, це я так вже навіть по сину беру, у мене ще є старший син, йому 7 років. Його один раз кусала собака. Тобто він набрякав, те місце було набрякше, але добре, що в собаки не було сказу. А тварини, мабуть, які мають, вони такі дуже повільні, неактивні, гарчать, мабуть, якось так, і кидаються, мені здається, на людей.
Основні причини виникнення інфекцій, ну це, напевно, що неправильне поводження з ними, мається на увазі спосіб їх утримання. Одна з якихось таких, напевно, що видів, ну, недостатнє там харчування, недостатній рівень там вітаміни, які вони отримують, сказ. Ну, це інфекційна хвороба, вона ж, напевно, що передається, ну, вона може передаватися через укуси, наприклад, там, що лисиця, вони, як правило, хворіють сказом, і вони можуть кусати там домашніх тварин, і це може тоді йти.
Ну, в тварин поведінка змінюється. Якщо кіт чи собака, то чухаються, ну, різні симптоми. А людина, ну, поведінку треба дивитися. Якщо поведінка тварини, якщо сказ, вона зовсім інакша, вона, тваринка ховається, може колами ходити. А ну, людині бажано до неї не підходити і не контактувати.
Юрій Чорний зазначає, серед характерних ознак хвороб у тварин – втрата рухливості, відсутність реакції на людей чи транспорт, пригнічений стан та опущені крила у птахів. Найбільше вразливими є молоді тварини, тоді як дорослі часто залишаються носіями інфекції. А для людини такі зоонози можуть закінчитися і летально, наприклад, як при лептоспірозі.
В них основні причини це є або паразити, або вірусні інфекції, які пов'язані з природнім фактором, це є переліт диких птахів, міграція диких птахів, які зазвичай є найчастіше переносчиками хворіб, і природні фактори. Весна, осінь, загострення основних хронічних хвороб.
Аби запобігти спалахам інфекцій, ветеринар радить регулярно проводити обробку свійської птиці від внутрішніх і зовнішніх паразитів. Водночас найпростішим і найефективнішим способом захисту залишається вакцинація. Юрій Чорний зазначає, найбільше інфекційних хвороб серед птахів переносять саме голуби.
Вони є переносчиком другого такого небезпечної хвороби орнітоз.
який для голубів викликає смерть, а для людей важкі хвороби. Вони перезаражають домашніх птахів, папугаїв, канарейок, індиків, курей.
Лікар-ветеринар каже, чистота в місцях утримання свійської птиці та правильний догляд за нею вкрай важливі. Окрім цього, після контакту з тваринами слід обов'язково мити руки і дотримуватися базових гігієнічних правил, щоб уберегтися від інфекцій.